А для тих школярів, яким потрібна допомога у засвоєнні шкільного матеріалу, у Сполучених Штатах існують репетиторські програми академічної підготовки. Справа ця не дешева. Але діти з бідних родин можуть розраховувати на безкоштовну допомогу пенсіонерів. Для багатьох людей, які вийшли на заслужений відпочинок, важко змиритися з відсутністю постійного заняття, до чого вони звикли. До того ж, як виявили вчені, громадська робота йде на користь здоров'ю людей похилого віку, розповідає Андрій Годованець.
Шиная Андерсон – другокласниця початкової школи у Вашингтоні. Шиная важко дається математика і читання.
Very good.
Дуже добре. Відмінно. Чудово, Шиная.
Excellent.
I enjoy math.
And
Двічі на тиждень шістдесятидворічна Шерлі Микел займається Шинаєю один на один.
I really love it. It gives
Мені це подобається. Це нагода бути при ділі, бути корисною. Це також можливість підтримувати фізичну форму і працювати з дітьми. Я люблю дітей і люблю дивитися на їх успіхи у школі.
Шерлі Микел, як і Глорія Пендлтон, пенсіонерки. Шерлі працювала у структурі федерального уряду, Глорія – у війську. Сьогодні вони у вільний час допомагають дітям підтягнути успішність.
I feel much better. I feel that I'm learning, so I'm constantly trying to learn along with the children.
Я навіть краще почуваюся, відчуття таке, що вчуся разом з дітьми.
Обидві пенсіонерки належать до організації «Корпус досвіду», програми, що залучає людей віком поза п'ятдесят п'ять років допомагати дітям з бідних родин. Програма налічує дві тисячі волонтерів і діє у двадцяти трьох містах по всій Америці. Кейтлін Кей у цій програмі три з половиною роки.
Я бачу, як покращується успішність дітей, з якими працюють індивідуально і підтягують їх до рівня класу, а то й вище.
Віддача від волонтерської роботи, за словами Кейтлін, перевищує її очікування. З нею погоджується Ервінг Вільсон, який співпрацює з програмою сім років.
I get a lot of benefits from
Я отримую багато для себе корисного у цій програмі. Мій мозок постійно працює. Ходіння в школу три рази на тиждень і користування сходами тримає мене у добрій фізичній формі.
physically uh, able.
One, two, three, four, five, six.
Нещодавні дослідження, проведені університетом Джона Гопкінса, підтверджують, що залучення до громадсько-корисної праці надзвичайно корисне для здоров'я пенсіонерів.
Волонтерство і розумові вправи як вирішення проблем і надання допомоги дітям з читанням може покращити роботу мозку в його лобових частках і зменшити ризик розвитку деменції, її найбільш поширеної форми хвороби Альцгаймера.
Населення планети катастрофічно старіє, тому науковці бачать вигоди від того, щоб парувати людей похилого віку з дітьми, які відстають, наприклад, у навчанні.
Краса цього в тому, що ми не просимо пенсіонерів ковтати таблетки. Ми просимо їх повернутися до спілкування з людьми, яким потрібна їх поміч, а допомагаючи іншим, вони допомагають собі.
Пенсіонери не заперечують. Вони кажуть, що перебування серед дітей дає їм наснаги. Вони почуваються потрібними і раді тому, що можуть приносити користь суспільству. Андрій Годованець, Голос Америки.